Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Отримати статус може особа, яка на час проведення АТО ООС не досягла 18 років та внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів зазнала негативного фізичного впливу чи психологічного насильства. Для отримання статусу треба звернутися до найближчої служби у справах дітей. Це може робити або сама дитина старше 14 років, або її законний представник. Разом із заявою необхідно надати згоду на обробку персональних даних, копію документів, що посвідчують особу дитини та особу заявника, повноваження законного представника або родинні стосунки з дитиною. Наприклад, бабуся може надати копію свідоцтва про народження доньки, яка є матір'ю постраждалої дитини. Також необхідно надати копію довідки ВПО дитини або документа, який підтверджує проживання дитини в зоні конфлікту. Це може бути атестат, медичні документи, учнівський квиток тощо. Потрібно також подати документи, що підтверджують обставини, якими було спричинено негативний вплив на дитину. Однак важливо знати, що моральні та психологічні страждання дитини не потребують доведення. Вони фіксуються зі слів батьків. Наприклад, сам факт внутрішнього переміщення вже є підставою надання дитині статусу. Статус сьогодні не передбачає надання пільг, однак у майбутньому ця ситуація може змінитися.